Розпалити в багатьох людей жертовну любов до Бога і народу, мати її самому, пізнавши істину, передати її іншим, для цього потрібно великої душі. Душі великого апостола, людини від Бога посланої. Писав митрополит Андрей Шептицький у трьохсотлітні роковини мученичої смерті святого священномученика Йосафата Кунцевича, архієпископа Полоцького, єпископа Вітебського і Мстиславського, висвяченого у єпископи дванадцятого листопада тисяча шістсот сімнадцятого року Божого. Священномученик Йосафат Кунцевич для Радехова, а знедавна і для Радехівщини, став особливо шанованим. Адже в часі освячення деканального храму Святого Миколая міста Радехова, згідно обряду, в пристіл храму було закладено мощі священномученика. Архівні записи донесли до нас цю важливу у духовному житті міста подію. Обряд закладання мощей супроводжувався обходом довкола новозбудованого храму, де преосвященніший Михаїл Колтун і настоятель храму митрофорний протоієрей отець Ярослав Михайлюк у супроводі духовенства та парафіян храму, несучи на піднятих догори руках антимінс з мощами на дискусі, передають їх з рук в руки священникам. І ось починається урочиста мить. Декан Радехівський митрофорний протоієрей Ярослав Михайлюк з преосвященнішим Михаїлом Колтуном, правлячим архієреєм Сокальсько-Жовківської єпархії, витинають з антимінса чотирьох євангелистів і вкладають їх в заглибини по боках престолу. Капсулу з мощами священномученика Йосафата вкладають в центральну заглибину і запечатують її воском. Це те місце, на якому стоятиме кивот.
В такий спосіб церква вважає його нашим опікуном, і ми віримо, що Господь через нього посилає нам свою ласку. А вже з ласки Божої чотирнадцятого квітня в час четвертої неділі Великого посту дві тисячі тринадцятого року тризвін Вузлівського храму всіх святих українського народу скликав парафіян на святу молитву разом з священномучеником Йосафатом. Завдяки старанням настоятеля храму всіх святих українського народу селища Вузлового отця Романа Назаркевича, частинку мощей священномученика Йосафата, які сьогодні спочивають біля гробу святого Петра в Римі, було передано храму. Цього дня, можна сказати, нездійсненна мрія все ж таки з ласки Божої здійснилася. Настоятель храму всіх святих українського народу отець Роман Назаркевич близько півтора року тому від імені громади написав заяву на ім'я правлячого архієрея Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїла Колтуна з проханням мати мощі священномученика Йосафата в місцевому храмі. Через певний час мощі із Святої Папської базиліки були надіслані на адресу Сокальсько-Жовківської єпархії. Преосвященніший Михаїл Колтун переадресував їх до храму всіх святих українського народу села Вузлового.
Після виготовлення певного саркофагу, куди було поміщено мощі, їх урочисто виставлено у храмі. Усі кошти на доставку і виготовлення саркофагу були пожертвувані достойним членом місцевої парафії Андрієм Михайлівим, який люб'язно відгукнувся на це заохочення. Цього дня святу літургію відслужили отець Борис з Незнанова у співслужінні з отцем Тарасом з Павлова та настоятелем храму отцем Романом Назаркевичем. Супроводжував святу літургію милозвучний хор Марійської дружини Радехівської районної школи мистецтв під керівництвом Марії Павко.
Продовжив богослужіння обхід довкола церкви із святими мощами, по закінченню якого їх було виставлено на церковному кивоті для загального доступу. Усі присутні цього дня мали змогу доторкнутися до святині, попросити заступництва у Бога, і ми віримо, що Господь через священномученика Йосафата буде посилати нам свою ласку. Кожного місяця двадцять п'ятого числа мощі будуть виставлятися у церкві для спільної молитви.
Я хочу вам, дорогі мої браття і сестри, побажати, щоб біля цих мощей, які будуть у вашому храмі зберігатися вже довічно, ми лише будемо отця Романа просити, аби він нам на якийсь період часу ті мощі подарував, аби вони освятили ще не тільки Вузлове і Бабичі його парохію, щоб вони освячували ще й навколишні села, міста, щоби слава, щоби оця могутність святого священномученика Йосафата освячувала наш народ.
В нашій християнській традиції маємо особи, які називаємо рівноапостольними. Це ті люди, що робили те, що робили апостоли, проповідували, принесли світло християнської науки. В нашій традиції маємо також назву апостол Унії, благовісник Унії, слово, яке означує єдність, єдність християн, так як її бажав Ісус Христос. А ті апостоли-благовісники – це ті постаті в нашій історії, які старалися ту єдність створити. І тому такі особи, як священномученик Йосафат, в свій спосіб старався оту єдність здійснити, зблизити. Це є ті апостоли, які своє життя цілком віддали для здобуття ідеї єдності. Вітебська трагедія тисяча шістсот двадцять третього року принесла в жертву власне життя в ім'я віри. Святий Йосафат в особливий спосіб розумів Христа. Його смерть стала посівом і зерном, з якого виросла церква, яка проповідує єдність. Тому святий Йосафат є апостолом єдності Христової церкви.
Але були і вороги святого єднання. Були ті, кому не подобалося, не подобалася ревність, з якою святий Йосафат проповідував оце єднання у Христовій церкві.
І ті вороги задумали вбити пастиря, бо розуміли, що вбивши Йосафата Кунцевича, їм вдасться, напевне, розігнати оцей великий і святий задум єднання української церкви з апостольським престолом. Знищити святого Йосафата планували двадцять п'ятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року у місті Вітебську. Ця страшна трагедія сталася, коли було відслужено у церкві утреню. Як кажуть очевидці, святий Йосафат співав як ніколи гарно, як ніколи натхненно. А вже біля його резиденції чекали ті, хто мали здійснити вбивство. І ось коли на ратуші вдарив дзвін, що був знаком до нападу на резиденцію, якраз святий Йосафат ввійшов на поріг своєї резиденції і там на нього напали. Його вдарено палицею по голові, а потім розкроєно голову сокирою. В його тіло стріляли з самопалів, на нього плювали, його волочили по, по подвір'ї, потім по цвинтарі, по цілому місті. І врешті його стару рясу порвавши, накидали каміння, прив'язали і кинули у Двіну. На шостий день було знайдено тіло святого мученика. Той, хто його вбив, повішався ще в першу ніч. Ті, хто його переслідували і задумували вбивство, почали плакати і молитися, шкодували про те, що вчинили. Але пастиря вже між ними не було. Залишилися тільки нетлінні останки. Великий, велика похоронна процесія тягнулася від ріки спочатку до церкви, потім його тіло було перевезене до Полоцька. Весь тисяча шістсот двадцять четвертий рік тривав беатифікаційний процес про проголошення блаженним священномученика Йосафата. А в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році папа Пій дев'ятий підписав декрет про проголошення святим священномученика Йосафата архієпископа, архієпископа Полоцького. Отже, весь український народ черпає з ласк і заступництва цього святого апостола єднання. Наша церква втішається тим, що має такого великого святого, який віддав все, навіть своє життя, за святу справу єднання української церкви.